Всім привіт! І це не збройовий огляд. Ви мене, може, знаєте саме зі збройових відео на каналі ібіс зброя та полювання, але ні, це огляд на каналі ібіс мотор, тому що компанія ібіс розростається і тепер має ще і ось такий окремий проєкт, який називається ібіс мотор, і займається різноманітними автомобілями і також спецтехнікою. От зразок там позаду можете бачити. В описі буде посилання на сайт, де, в принципі, можна подивитись на всю номенклатуру того, чим буде займатися е, саме компанія ібіс мотор. Але сьогодні ми знімаємо огляд на Changan Hunter, тому що це наш робочий автомобіль, ми його використовуємо для зйомок збройових відео, він використовується для відряджень, тобто машина постійно знаходиться в використанні. І, в принципі, природньо зняти е, перший такий огляд на каналі саме на нашу робочу машину. І зараз ми поїдемо знімати огляд на гвинтівку. Відповідно, завантажимо в пікап все, що потрібно для зйомки, а це досить багато речей. Потім поїдемо швиденько на фірмовий сервіс, покажемо вам, з чого ж складається машина, основні агрегати і так далі, тому що, звісно, це китайський автомобіль, відповідно, там багато різних комплектуючих від інших компаній або чогось такого схожого на агрегати виробництва інших компаній. Але це не є погано, це, ну, природно. Що ж, поїхали, і по дорозі я вам трішки розкажу про цю машину. Для цього потрібен пікап. З жодним іншим типом автомобіля таке зробити не можна. Ну, от десь так стандартно виглядає наш виїзд на зйомку збройового відео. І ми приїхали на сервіс, який займається професійно чанганами, і, відповідно, ви маєте можливість свою машину тут обслужити, зробити Т О, ну і виправити якісь моменти, якщо вони виникли. А це, звісно, дуже важливо, коли ви купуєте автомобіль.
Так, ну що, це Юра, який знає все про цей автомобіль з точки зору його технічної сторони. І ми зараз вам швиденько покажемо її знизу, з чого вона взагалі, так би мовити, складається. І що тут робилося або не робилося, або вже проїхала машина двадцять п'ять тисяч в різних умовах. Ну і, відповідно, зробили Т О нещодавно, і можна дати вже якийсь там фінальний такий от фідбек на цьому пробігу. Але друга петлічка в нас залишилась отам от всередині. Відповідно, опускати її знову нам лінь, тому будемо от записувати отак.
Mm.
Тому розкажи, будь ласка, основні якісь моменти, тому що, я так розумію, тут така збірна солянка з технічної точки зору.
Да, да.
Тобто кілька слів, от просто там передня частина, задня, там, і так далі, підвіска.
Ну, е, давай почнемо з основних агрегатів. Е, двигун, багато хто у нас плутає його із двигуном від Isuzu. По факту він ним не є, він просто на нього трохи схожий. Е, виготовляється на заводі в Китаї. Е, тут чугунний блок, цепки, е, і вся апаратура, яка біля двигуна, вона у нас іде від компанії Bosch, включаючи датчики, м, блок керування, І С У і так далі. Тому подібне.
Угу.
Далі, е, коробка тут шестиступінчата механічна, може стояти від компанії Zomax, може стояти від е, Getrag. Що та, що та, вони однакові абсолютно.
Назву Getrag я знаю, першу не знаю.
Німці. Ну, тут, тут якраз стоїть Zomax. Он, якщо подивитися, там збоку десь є набито.
Д- десь там написано.
Ось, ось Zomax.
Угу.
Вони ідентичні.
Угу.
Далі у нас іде ось наша роздавальна коробка. Це BorgWarner. Це Америка.
Це я теж знаю.
Це Америка. Тут ланцюг. Далі у нас класична для всіх абсолютно пікапів, починаючи від Hilux, закінчуючи, не знаю, тими самими китайськими аналогами.
Ну так.
Е, звичайний, без блокування, абсолютно без нічого. Е, ресори у нас поверх моста.
Без блокування, вибачте, маєш на увазі задній міст, правильно?
Міжосьового блокування тут немає.
Міжосьового немає в цій комплектації.
Да, да. Тут е, повний привід типу part-time, постійний задній.
Теж класично для пікапів.
Да, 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 абсолютно. Е, підключаємо передок.
Угу.
Е, з інформації, доступної для нас, можу сказати, що е, диференціали тут включають японські складові. Ну, враховуючи виробництво Чангана Мазди, я думаю, що це, мабуть, десь звідти.
Паливний бак пластиковий на вісімдесят літрів і, в принципі, несуча рама, яку ви самі бачите. Єдине, що от, трошки не подобається, можливо, ось ця балка, але якщо тут поставити вже потужний захист, то який...
Який, в принципі, і знадобиться, тому що, ну, і бак пластиковий захистити треба, напевно.
Да, да. Е, ну, бак у нас вище стоїть трошки, чим рама, тому, думаю, це, можливо, одиничні випадки.
І, і якось... Ага.
Більше треба захищати от якраз агрегатну частину.
Добре, я зрозумів.
До речі, за переднє місце.
Да.
Спереді у нас подвійні подібні рычаги, які, ну, дуже-дуже схожі на тойотовський Прадо.
Тобто, от все в китайському такому от підході, все дуже-дуже схоже на щось, але, ну, принаймні, вони обирають щось, що зарекомендувало себе добре за роки. Тому, ну, чому б і ні, в принципі.
Якщо це працює, чому би нам його не скопіювати?
Правильно, да, нормальний такий підхід.
<laughs> Да.
Добре, от машина проїхала ця вже двадцять п'ять тисяч в різних умовах, вона їздила там по всій Європі і так далі.
І по Європі, і по пісках.
І якесь і по пісках, і по якомусь бездоріжжю, от зробили їй Т О, в принципі, були якісь там моменти, я не знаю, що-небудь.
Да, омивайка кончилась.
Все, да?
<laughs>
Ну, добре. В принципі, для двадцяти п'яти тисяч так і повинно бути.
Ні, абсолютно. Це ще не пробіг і поки ніяких, взагалі ніяких із'янів ми ще не знайшли, не побачили. Хоча прискіпливо ставимося, так як це робоча машина для хлопців.
Ну, і тестова машина, по суті, і робоча, так, яка їздить там відрядження і так далі.
Да?
Тобто це відношення, ну, максимально прискіпливе. А, тому ось якось так. Ми вирішили швиденько показати вам підкапотний простір. Як бачите, тут такий прям, я навіть вже не пам'ятаю, коли я таке востаннє бачив, коли немає декоративних оцих пластикових там кришок. І тобто, ну, будь ласка, можна на все подивитись і отримати доступ, що для такої робочої машини, можливо, і непогано.
Неможливо, це справді непогано, так як, ну, сам бачиш, дуже багато місця вільного.
Угу.
Тобто, якщо тут появляється якийсь бруд, його досить легко змити звідси. У вас не буде з'являтися непотрібна сирість в підкапотному просторі. Всі головні органи, ось турбіна, клапан Є Г Р, ЄСУшка, фільтра, все знаходиться вверху, вверху і в доступі.
Все в доступі.
Чому вверху? Ну, не так болісно буде долати глибокий брід. По неофіційних даних, там щось казали, навіть сімдесят сантиметрів води можуть заїжджати.
сімдесят сантиметрів – це цілком достатньо, бо...
Да. Да. Офіційно менше, а неофіційно це вже з досвіду хороших, хороших людей.
Досвіду експлуатації. Ага, зрозумів.
<laughs> Вон тут можна побачити Гарет зміною геометрії, да.
Гарет, я теж пам'ятаю таку назву, тобто, знову таки, відомі агрегати.
Да, да, да. Нічого тут, як то кажуть, такого якогось супернового чи суперстарого немає.
Тобто все надійно, перевірено і
Да, да. Гідропідсилювач, генератор, кондиціонер, ну, все як людей.
все як людей. Ну що ж, ми вже в дорозі за кермом Чангана Хантера. Хантер, тобто активне якесь там життя, тобто перевезення вантажів, якогось активного спорту, виконання практичних завдань і так далі. В принципі, моя водійська кар'єра почалась саме з пікапів. Тобто моя перша машина, на якій я вже так впевнено їздив як водій, це був Hilux, Toyota Hilux. Це, ну, легендарний пікап. Тобто таке асоціація з пікапами у багатьох це саме цей автомобіль. І це була Toyota дев'яносто четвертого, здається, року випуску. І з тих пір багато чого сталося. Ну і, відповідно, робочі пікапи теж дуже змінились. Тобто оце Changan в своїй базовій такій взагалі комплектації. І, звісно, у порівнянні з тією Toyota, з якої починалась моя водійська кар'єра, ну, це просто якийсь люкс. Тобто, що їх об'єднує, ну, це тільки те, що механічна коробка передачі там і там. Але там було п'ять передач, тут їх шість. От, а в Хайлюксі не було кондиціонеру, тут він, звісно, є. А в Хайлюксі ще багато чого не було того, що є тут. Тобто, от, наприклад, регулювання дзеркал електрично, склопідйомники, центральний замок, багато чого. Колонок тут набагато більше, керування з керма магнітолою, хоча треба сказати, що в цій комплектації це така трохи дивна якась ем, мультимедіа-система. Я використав слово магнітола зараз, це трошки тест на вік був, напевно. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки мені років, якщо не знаєте. Тут така от собі мультимедійна система, яка не має Bluetooth, не має, ну, так взагалі нічого. Але в комплектаціях цієї машини, які взагалі будуть в доступі для вас, тобто ви зможете таку машину купити, це буде геть інша комплектація, в якій вже буде CarPlay, будуть камери, яких тут немає, будуть рейлінги. Комплектація буде всього лише там на шістдесят тисяч гривень дорожче, ніж оця, яка там десь мільйон триста коштує. Ми маємо такий собі робочий пікап, в якому все досить насправді стандартно і дуже схоже на той самий Hilux, з якого у мене все починалося. Тобто повний привід, part-time. Так, він тут вмикається не так, як в Hilux, олдово, олдскульно, окремим важелем. Ну, тут от така собі крутилка, так? Але суть та сама. Тобто part-time, все класично, ви по місту їздите з заднім підключеним тільки мостом, тобто у вас задньопривідний автомобіль. Коли вам потрібно, ви виїжджаєте на бездоріжжя, у вас жорстко підключається передній міст. Такий собі old school класичний. В цій комплектації теж відсутній межосьовий диференціал в задньому мосту. В тій комплектації, яка буде в доступі для клієнтів, він буде. Всьому іншому ми маємо вже по колу дискові гальма, чого, звісно, в Хайлюксі, на якому я їздив, не було. Там були барабани і тільки попереду дискові гальма. Треба сказати, що ну, так собі була якість тих гальм. Тут з цим проблем немає. Changan в русі містом, ну, відчувається абсолютно сучасним автомобілем. Тобто посадка дуже комфортна. Я можу тільки сказати, що він трошки відчувається більшим, ніж він є насправді, за рахунок отаких його дутих форм. Але в цілому його дизайн приємний оку. Тобто він виглядає сучасним, досить цікавим автомобілем. Трошечки, можливо, забагато цих форм. Це на бездоріжжі трошки заважає, тобто не дуже добре видно, що от у вас тут відбувається. Треба сказати, що сидіння комфортні, як водійське, так і пасажирське. Можна на цій машині їхати там, тисячу кілометрів за день. Легко, абсолютно. Але позаду вже буде не так комфортно. Тобто, якщо порівнювати цю машину з, не знаю, сучасним там, тим самим Toyota Hilux, то там позаду можна проїхати сотні кілометрів. В цій машині так собі, так собі буде вам на задніх сидіннях. Але передні два супер, чудово, ніяких проблем. Приємна підвіска в звичайній експлуатації по місту. І в цілому не відчувається це якоюсь там вантажівкою чи чимось таким. З речей, які притаманні сучасним автомобілям, тут є абсолютно все, навіть Hill Assist. Я не впевнений, що це потрібно такому робочому автомобілю, але він тут є. Зараз ми доїдемо саме до бездоріжжя.
І а, там ще поговоримо про його можливості як от саме автомобіля для важких умов. Взагалі, що таке Changan Hunter? Це одна з версій Peugeot Landtrek. Тобто база в них однакова, але вони зроблені для різних ринків. Ціна, відповідно, відрізняється і оздоблення, в першу чергу, всередині. Основні агрегати всі однакові і схожі. Changan – це взагалі дуже велика китайська компанія, автовиробник. Знаходиться в такому сегменті мейнстрім автовиробників Китаю. Ну, треба сказати, що досягли китайці такого вже рівня, що, в принципі, щось там жартувати, ну, можна тільки про те, що от вони там копіюють в когось щось. Але в цілому це відчувається абсолютно повноцінним, нормальним автомобілем, і тільки назва трішки натякає, так? Тобто Changan, ну окей. Але це не суть важливо для його щоденної експлуатації такого робочого автомобіля. Ще з е, таких приємностей це приборка, де у вас е, є навіть там електронний спідометр, якісь показники і так далі. Але в цілому все досить е, класично, зрозуміло і не викликає жодних проблем. Ну от ми вже на трасі рухаємось, і кілька слів про коробку, щеплення в русі там, і так далі, якісь, може, критику, яка в мене є. Коробка шестиступенева, але перші там дві передачі, ну, взагалі дуже короткі, і е, щеплення працює от з самого верху. Тобто люди, які ще вміють їздити на механіці, я думаю, зрозуміють, про що мова. Тобто це трошки викликає певне, ну не те, що проблеми, але потребу звикати. І я в місті там кілька разів заглох, тобто я постійно зараз на механіці взагалі не їжджу, і тому звикнути от до цього щеплення потребувало часу. Тобто це от з таких моментів, які трошки створюють якісь проблеми. Але на трасі все чудово, вже можна перемикатись от на шосту передачу, на двох тисячах обертах, на сімдесят кілометрів на годину. Машина вже сама мене от тільки що попросила а, вімкнути шосту, і все. І ви собі рухаєтесь абсолютно спокійно в крейсерському режимі, без жодних проблем. Там сто тридцять, сто п'ятдесят навіть а, їхати можна, можна і швидше, але вже не потрібно. Але на цих от крейсерських таких швидкостях, типових для траси, ви, в принципі, знаходитесь на одній передачі, на шостій, витрати пального при цьому досить невеликі, тобто там менше, менше восьми літрів буде. Це, ну, цілком підходить для ось таких задач. Чи можна рухатись на цій, на цій машині, ну прям динамічно? Ну, напевне, що ні. Хоча там сто п'ятдесят кінських сил, триста сорок ньютонометрів крутного моменту. Це достатньо для адекватної їзди, а не для активних рухів. Але і машина не для цього. Хоча і керування дозволяє це робити, тобто воно, ну, досить гостре, зрозуміло, що це не спорткар, але у порівнянні, там, я не знаю, з тим, як керувався той самий Hilux, з якого я починав, ну, це вже геть інший світ. Тобто все дуже адекватно, все керовано і комфортно. Тобто жодних е, проблем на трасі або в місті у вас не виникає. Але, звісно, цей автомобіль для ґрунтовок, в першу чергу, для когось поля, для а, роботи. І саме для роботи ми і виїхали, і от зараз доїдемо до а, полігону, і там вже трошки пострибаємо по бездоріжжю і поговоримо про це, що ця машина базово може. До речі, ще в багатій комплектації, яка буде доступна в продажі для всіх, буде навіть безключовий доступ. Ну, така собі опція дуже-дуже прям потрібна для нашого робочого пікапу. Ну, це сарказм зараз, ви ж розумієте. А з іншого боку, якщо подумати, то коли ти тягнеш купу якихось речей в руках до своєї робочої машини, то такий варіант теж дуже потрібний. І буде навіть шкіряний салон. Тобто, ну, всі плюшки доступні для сучасного автомобіля тут будуть. Чому б і ні, якщо всього лише це додає шістдесят тисяч до ціни. Взагалі, що можна робити з такими пікапами? Так це створювати автомобіль під вашу потребу. Як гвинтівку, збройовий комплекс можна змінювати, додавати якісь речі і таким чином мати саме от комплекс, який потрібно. Так і з пікапами. Хочете, це може бути, ну, прям робоча конячка, в якої там, я не знаю, самі там дешеві колеса, які там, там не жалко десь розвалити, в якої просто кузов, в який ви можете накидати якогось гівна, вибачте, якщо це потрібно вам перевезти, і воно буде там не всередині салону, а десь там їхати собі на вулиці. Якщо вам не таке щось прям смердюче возити, але все ще не те, що ви хочете покласти в салон, я не знаю, кросовера, багажник кросовера, то, будь ласка, ставите такий кунг, як стоїть тут, який чудово собі замикається, є окремим таким контейнером для перевезення чого завгодно, включаючи там те, що возимо ми, там якісь сталеві гонги, мішені і так далі. Ну, от зараз от на такій дорозі, ну, трошки відчувається, що у вас позаду ресори. Але, ну, в пікапі повинні бути позаду такі саме ресори для того, щоб навантажити туди будь-чого. В даному випадку заявлена тонна маси, яку ви можете перевезти в кузові автомобіля. Ну, це цілком непогано. Хочеться вам зробити щось таке прям для бездоріжжя. Ну, будь ласка, можна зробити якийсь ліфт, поставити вже сувору резину, не таку шосейку, як зараз тут стоїть, а щось вже з там ґрунтозацепами нормальними, прибрати бампери, які, звісно, зараз тут, ну, занадто низько передній бампер висить, як для там прям повноцінного бездоріжжя, відламати його буде досить легко. От. Але, ну, не всім потрібно насправді прям долати важке бездоріжжя. А от долати щось базове таке, ну, тут от є можливість це робити без жодного тюнінгу. Ну, і як я вже казав, коробка, ну, от зараз п'ята передача, вже ми їдемо там сімдесят, тобто досить короткі передачі. Доведеться вам трошки поробити рухи правою рукою. Вибачте за такий недолугий жарт, але вже як є імпровізація. Робочі умови для робочого автомобіля. От попереду у нас, от відповідно по таких дорогах така машина і повинна їздити. І тут вона почувається абсолютно комфортно, навіть ніякий там повний привід, коли отак сухо, вам не знадобиться. Ви просто на задньому приводі собі насправді їдете та, по суті, як хочете. Якось швидкість можна не обирати, тільки залежить від комфорту пасажирів і там того, що у вас в кузові буде там стрибати. Так собі їдете спокійно, та і все. Ну от, якась така собі робоча обстановка для подібного автомобіля. Перед нами такий собі нормальний підйомчик. Ми їдемо просто на задньому приводі. Перша передача, взагалі нічого не вмикаючи. І от фактично я можу тут навіть от зупинюсь зараз, от просто от на цьому схилі. І от просто на першій передачі, ну, з точки зору от тяги там двигуна, достатності крутного моменту.
І от ми собі досить активно піднімаємось. І, в принципі, от друга вже теж тут тягне. Хоча, звісно, потрібно було б робити це на повному приводі, насправді, не так різко. Можна ввімкнути взагалі понижайку і взагалі прям заповзти красиво наверх. Але можете робити тут, що хочете на подібному автомобілі, він заїде. Їду забирати оператора по тому самому схилу вже вниз. Ну от і знову таки необхідність там якихось насправді хіл-асістів і так далі. От перша передача. І ну от фактично я зараз достатньо контрольовано спускаюсь. Трошки от можу використати гальма, але знову таки от на першій передачі ми собі сповзли вниз. При цьому в салоні комфортно, мене нікуди не жбурляє там і так далі. Ну от якщо може зараз, ну і то не дуже сильно. Тобто абсолютно безпроблемно переміщуєтесь будь-яким типом дороги. Якщо це вже геть екстремальне бездоріжжя, то цю машину до нього, звісно, треба готувати. Ну ось ми й доїхали до місця зйомки збройового огляду, тому автоблогінг на цьому закінчується і починається блогінг збройовий. Дякую, що дивились. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Які б ви ще огляди хотіли побачити і на яку техніку. Ну і взагалі, звісно, підписуйтесь на цей канал, тому що підписники йому, як ви розумієте, потрібні. До нових зустрічей!